Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття – ялинки-красуні. Дітки, до нас з вами завітав зайчик, але завітав він не просто так, а прийшов за допомогою. Ось послухайте, будь ласка. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгрібати і корінці там шукати, аби кори трохи згризти. Ой, як хоче зайчик їсти. Дітки, про кого розповідається у віршику? Так, про зайчика. А чому зайчик замерз? Яка пора року зараз? Правильно, малята, зараз зима та дуже холодно. Через це наш зайчик змерз. Дітки, а де ж вирішив спочити зайчик? Так, у лісочку, де стоїть старий пеньочок. Як ви гадаєте, малята, чи має зайчик найулюбленіше місце в лісі? Де воно знаходиться? Так, малята, наш зайчик любить спочивати в лісі під ялинкою. Але в лісі трапилась біда. Завітала туди зла чаклунка. І всі ялинки зникли. Тепер нашому зайчику немає де відпочити і сховатися. То що, дітки, допоможемо йому, намалюємо ялиночки для нашого зайчика, щоб йому було де спочивати. Але, малята, давайте спочатку поговоримо про ялиночку та трішки з вами пограємо дидактичну гру «Ялинка яка?». Ялинка яка? Зелена. Ялинка яка? Висока. Ялинка яка? Низька. Ялинка яка? Засніжена. Ялинка яка? Колюча. Ялинка яка? Гарна. Отже, малята, запрошую вас до нашої художньої майстерні, де сьогодні ми намалюємо ялиночки для нашого зайчика.
Для того, щоб намалювати ялинки, нам з вами, малята, знадобиться аркуш блакитного паперу, стаканчик з водичкою, пензлик, фарба чорного, зеленого та білого кольору. Починаємо наше малювання. Для того, щоб намалювати ялиночки, нам спочатку потрібно намалювати стовбури нашим ялинкам. Для цього ми беремо пензлик, макаємо його в водичку та фарбу чорного кольору. Ось так погладжуємо її, дітки. Якщо ви набрали дуже багато фарби, зайву фарбу ми можемо ось так віджати об баночку. Та розпочинаємо малювати. Стовбури – це такі прямі лінії. Ми ялинки намалюємо повсюду нашого аркуша паперу. Ось так, дітки, розпочинаємо. Знизу до верху малюємо стовбури. Ось так трішечки робимо їх гострими на верхівках. Потім можна зверху намалювати, знову ж таки, макаємо у фарбу, якщо у вас замало фарби. Ось малята. І так потрібно по всьому аркушу. Дітки, погляньте, стовбури у нас уже готові. Тепер починаємо малювати гілки нашим ялинкам. Для цього ми гарно миємо наш пензлик від чорної фарби та беремо фарбу зеленого кольору. Також її погладжуємо. Ось так. І розпочинаємо малювати. Ось, малята, з однієї та з іншої сторони я малюю ось такі рухи. Наші ялиночки ми робимо пухнастими. Макаємо водичку, якщо пензлик уже занадто сухий, та знову гладимо фарбу. Та з іншої сторони малюємо гілочки. Ось, погляньте, одна ялиночка у мене вже готова. Розпочинаємо малювання іншої. Ось такі заокруглені лінії малюємо, так? Та з іншої сторони.
Так, і знову приступаємо до іншої ялиночки. Дітки, але чого не вистачає біля наших ялиночок? Правильно, снігу, адже зараз пора року зима і все навколо вкрите снігом та прикрашене. Отже, дітки, спробуємо намалювати сніжок. Для цього миємо гарно наш пензлик та беремо фарбу білого кольору та ніжно погладжуємо її. І навколо наших ялиночок ось такими, дітки, рухами малюємо сніжок. Ось так легенько просто торкаємось пензликом. Знову вмокаємо водичку та навколо кожної ялиночки ось так промальовуємо сніжок. Ось так, малята. А ще вкриємо трішки наших ялиночок сніжком. Для цього також беремо пензлик, ось такими легенькими рухами прикрашаємо ялиночки краєчком пензлика. Ну що ж, дітки, для того, щоб наші пальчики відпочили після роботи, пропоную виконати пальчикову гімнастику, яка називається «Ялинка». У колючої ялинки із трикутничків спіднички. Раз спідничка, два спідничка, от і виросла ялинка. Ось, малята, погляньте, яких красунь ялиночок ми намалювали для нашого зайчика. Наш гість зайчик дуже радіє, тепер йому буде де сховатися. А я вам кажу, мої розумники, дякую і чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!